От держава має можливість, має мати право і можливість звернутися до Телеграму і сказати: послухайте, ось у вас тут ворожа інформація з країни-агресора, інструкція про те, як вбивати українських дітей, наприклад. І очевидно, що в такій ситуації Телеграм повинен відреагувати і забрати цю інформацію. Або сам займатися якимось певним регулюванням. Тому що якщо він буде займатися відповідно певним регулюванням, він сам не буде допускати того, що є. Якщо ж такого контакту з мережею не буде, і вони не будуть реагувати на прохання української влади, тоді вступають в дії санкції. Основна санкція – це заборона використовувати цю мережу в державних службах і в службах поширення персональної інформації. Що мається на увазі? От є боти Телеграму, через які ви спілкуєтеся з Дією. Ви за квартиру платите через Телеграм. Ви з банками спілкуєтеся Телеграм, надаючи туди свою приватну інформацію. І залучаєте до цього якомога більше українців. Україна є країною, де Телеграм є найбільш поширеним. 80% українців дістає звідти інформацію. Навіть в Росії це відсотків 50. Не кажучи вже про європейські країни. Є такий російський блогер Кац, який сьогодні заявляв, що він захищає Дурова, але він сказав, що в європейських країнах Телеграм дивляться росіяни, наркобарони і наркоторговці, і педофіли. Тому що інші суспільства цим не користуються, бо вони, представники цих суспільств, бо вони хочуть мати верифіковану інформацію. А ми самі присадили українців на цю мережу. При тому закон не передбачає прямої заборони мережі, бо для цього не потрібен закон. Ми мали приклад, коли Рада національної безпеки і оборони забороняла розповсюдження ВКонтакті, який створив той самий Дуров, і Однокласників. І, в принципі, це працює, для цього не потрібен закон. Але наша РНБО, на жаль, цього не робить. Тоді я, як законодавець, разом з колегами запропонував той шлях, який можуть зробити законодавці у відповідності до всіх європейських норм, європейського цифрового акту, не забороняти це повністю, але заборонити те, щоб держава це популяризувала і щоб державні чиновники з питань міркувань національної безпеки не надавали свої дані, як і ті, хто вимагає персональних даних, мережі, сервери якої знаходяться в Росії, яка є збитковою. Ельдар Муртазін, теж російський експерт, сьогодні буквально заявив, що Телеграм є настільки збитковим, що дотується отими особами, про які я говорив в фільмі, можливо, ще кимось, на 600-700 мільйонів доларів щорічно. Навіщось вони це роблять? А через те, що це дає їм змогу росіянам мати доступ до всієї приватної інформації, навіть місце знаходження всіх українців, які там знаходяться, і поширювати свою інформацію, яка шкодить Україні в умовах війни. А Україна ще навпаки рекламує цей засіб. От я прошу хоча би не рекламувати.